Потенційне президентство Трампа під великою загрозою. Верховний суд американського штату Колорадо ухвалив рішення вилучити колишнього президента Дональда Трампа зі списку кандидатів на посаду президента США дві тисячі двадцять четвертого року. Причина всьому – присмак подій трирічної давності. Таке рішення суд прийняв через роль Трампа у подіях шостого січня двадцять першого року, коли його прихильники проникли у Капітолій у спробі оскаржити результати президентських виборів, згідно з якими перемогу здобув Джо Байден. Що це означає? Це судове рішення зробило Дональда Трампа першим кандидатом у президента в історії США, якого визнали таким, що не має права очолювати Білий дім згідно з положенням Конституції, яке вкрай рідко використовують і яке забороняє посадовим особам, які брали участь у заколоті або повстанні, обіймати офіційні пости. Суд за невеликої переваги голосів чотири три дійшов до висновку, що Конституція забороняє претенденту на висунення від республіканської партії дві тисячі двадцять четвертого року з'являтися у виборчому бюлетені через його роль у підбурюванні до насильства проти уряду США. Цікаво, що хоч Верховний суд розглядатиме лише рішення суду штату Колорадо, його фінальний вердикт у справі, очевидно, матиме чинність для всієї країни. Тобто, фактично, Трампу можуть заборонити йти на вибори вже після висування його кандидатом у президенти від республіканців. Представники передвиборчого штабу Дональда Трампа назвали рішення суду помилковим і недемократичним і заявили про намір подати апеляцію і засудили рішення суду в Колорадо як спробу втручання в виборчий процес з метою позбавити виборців штату можливості проголосувати за кращого для них кандидата. Представник позивачів назвав ухвалу суду не тільки історичною і справедливою, а й необхідною для захисту майбутнього демократії у нашій країні. Рішення суду було сенсаційним, оскільки досі спроби дискваліфікувати Дональда Трампа, зроблені у двох штатах, відкинули місцеві суди на процедурних підставах. Якщо рішення Верховного суду Колорадо не буде скасоване Верховним судом країни, то у противників Трампа в інших штатах з'явиться можливість не допустити внесення його імені до виборчих бюлетенів. Подібний позов до Трампа розглядає і Верховний суд Мічигану. Утім, такий сценарій виглядає малоймовірним. Річ у тому, що зараз у Верховному суді США є республіканська супербільшість. Шість суддів республіканців проти трьох суддів демократів. Причому трьох із шести республіканців під час своєї президентської каденції призначив особисто Трамп. Тому чекати, що суд більшістю голосів ухвалить рішення проти колишнього президента, поки що не доводиться.